Ти знаєш, що мене байдужий називають, коли від болю серце розриває і висохнути сльози не встигають. Я посміхнуся, нехай ніхто не знає. Коли не вистача повітря в грудях, коли зривається останній вже листок, я все шукаю щирість в людях, ніяк не опаную цей урок. І не питай, чому ховаю горе, і тепло посміхаюся усім, щоб захистити їх від болю. Занадто тяжко, не дам це пережити їм. Тому що може це зламати, тому що сила завелика, і шкоди величезної завдати, пекельна і нестримно дика. А я вже звикла, я тримаюсь, ось тільки по частинках знов складусь. Я просто мушу і не зламаюсь, та не за себе я боюсь. Я все блукаю і шукаю щирість несамовитих і сліпих людей, як той жебрак, що просить милість, та світ мінливий від своїх ідей. Отож я просто тепло посміхнуся, нехай байдужістю це потім назовуть. Ітиму далі і не озирнуся, я захищу, я просто мушу буть.